Святкування Нового року на Театральній площі у Рівному. В обласному центрі планують встановити головну святкову ялинку на новій локації. Як повідомили у міській раді, кошти з бюджету на це не виділятимуть, адже орендуватиме раніше куплену містом штучну новорічну ялинку драмтеатр.
Театр звернувся до міської ради з проханням передати в тимчасове користування ялинку штучну, про яку ми з вами тільки що говорили. Буде проводити різдвяний фестиваль, який театральний, театральний, який називається «Скрудж».
До новорічного скрудж-фесту ялинку передадуть драмтеатру. Опитані нами рівняни неоднозначно ставляться до встановлення новорічної ялинки. Хтось за, а хтось проти, але дітям потрібно свято, розповів військовослужбовець Тарас.
Звісно, варто. А чому відмовляти в святку для дітей? Діти хочуть прийти на новорічну ялинку, побачити. Звісно, в умовах комендантської години її треба зачиняти до дванадцятої, але свято відміняти для дітей – це якось неправильно, мені здається.
Рівнянин Володимир у свою чергу вважає, що це питання суперечливе.
Як на мене, з однієї сторони, в нас всі кошти в міському бюджеті повинні бути спрямовані в першу чергу на перемогу, на потреби Збройних сил України, а все решта фінансуватись по великому рахунку по залишковому принципу. А з іншої сторони, ну, це свято для дітей в першу чергу. Дітей теж не варто його позбавляти.
Місцева жителька Ольга має категоричну думку щодо встановлення новорічної ялинки.
Я вважаю, що кожна установа, чи садочок, чи школа, вони для діток поставлять. Свято має бути. Але загальна ялинка, якщо би ці гроші дійсно не вкралися, а пішли на потреби військових, то це би було набагато, не то що набагато краще, це сьогодні так має бути.
Рівняни неоднозначні у своїх думках. Хтось нарікає на владу, а хтось навпаки хоче, щоб навіть у цей складний час була присутня атмосфера свята. Проте більшість містян вважають, що першочергово гроші мають спрямовуватись на армію, аби перемогти ворога. Однак позбавляти дітлахів свята також не варто. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.